Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні зробимо розклад на тему підтримка після розставання. Якщо ти виходиш з важких для себе стосунків і ніяк не можеш зрозуміти, чому ти ніяк не можеш його відпустити, то цей розклад, власне, для тебе. Для інших, в принципі, цей розклад, я думаю, що, скоріше за все, навіть не потрібний, тому не дивіться його, не притягуйте того, чого в вашому житті немає. І так, налаштовуйся на розклад, подумай про свого партнера. Чому ти на ньому залипла? Що відбувається насправді? В чому твоя ілюзія? Причина твоєї прив'язаності? Чому ти не можеш його відпустити? Чого ти хочеш насправді від нього? Чи можливо це реалізувати? На чому важливо сфокусуватися зараз? Порада від карт, застереження. І яким стане твоє життя, якщо ти зможеш відпустити його? І так, перше і найголовніше. Ти живеш в певних ілюзіях, ти живеш у певних фантазіях, взагалі, яким має бути твоє життя і якими мають бути твої стосунки з цим чоловіком чи з чоловіками загалом. Тому що а, вигадала образ. Ти для себе нафантазувала, хто він, що він, який він насправді, хоча ти йому могла навіть одягнути ту маску, якої він сам не носив. Ти придумала для себе класний образ чоловіка, який, можливо, став там, я не знаю, твоїм ідеалом, і ти одягнула на нього, да, оцю маску або цей образ. І ти, власне, зустрічалась не з чоловіком, як з особистістю, якою він є насправді, а з чоловіком, якого ти сама собі нафантазувала. Причому а, піддалася його якимось маніпуляціям, піддалася його якимось душевним стражданням, переживанням. Це може бути навіть такий <clears throat> комплексний комплекс, але бажання врятувати його там з його важкого емоційного стану. Причому ти настільки захопилася цією грою, що ти свій емоційний стан втратила повністю. Зате починала його наповнювати, тому що ну, його ж потрібно врятувати. Да? І ти ніби як спочатку хотіла одного, мріяла, фантазувала про інше, але навіть не помітила, що твій внутрішній світ, він просто повністю покотився. І ти замість того, щоб насолоджуватись своїми почуттями, почала переходити в момент, що ти вже починаєш на нього агресивно якимось чином реагувати. Хоча при цьому дуже хочеш перемогти в якійсь схватці, не схватці. Якщо ти знаєш, що в тебе є суперниця, то тобі основне бажання перемогти суперницю. Да? Якщо суперниці немає, то основне бажання доказати йому, що дивись, я значима, дивись, я класна, я маю бути твоїм вибором. А по факту цього не відбувається. По факту ти бачиш, що чоловік розчарований, да? Він може періодично з'являтися, причому на якісь такі а, прийшов, побачив, переміг, да, і пішов собі далі.
У вас може бути класна пристрасть, у вас можуть бути класні стосунки, у вас може бути щось таке, що дійсно вас об'єднує, але не більше. Тому що після кожної зустрічі з ним ти починаєш розуміти, наскільки ти втрачаєш себе. Да? Ти починаєш закриватися в собі, і тобі ваші розлуки все важче і важче даються. І ти сама не можеш для себе зрозуміти, чого ти хочеш, куди ти йдеш, і ти сама не розумієш, як я взагалі могла потрапити в ці стосунки. Да? Тож, вроді би, я на таких чоловіків не велась, зі мною чоловіки по-іншому себе ведуть. А от так, тому що це така бездуховність, можливо, навіть якась бездіяльність чоловіка по відношенню до тебе викликає в тобі бажання доказати йому і собі, що ці стосунки мають право на існування, да? Ми маємо бути разом. Для чого воно тобі, подумай? Ти з самого початку бачиш, що ці стосунки тобі не потрібні. Вони далекі від твого ідеалу, і вони взагалі далекі від того, що це можна назвати стосунками. Так, це можуть бути якісь там періодичні зустрічі, так, це можуть бути якісь там суперечки, сперечання, бажання когось і чогось. Але це не, не зовсім про кохання. Чому не ти на ньому так залипла? По карті зірка. Тому що ти нафантазувала собі велике і чисте кохання. Ти його захотіла, і в той момент, коли ти мріяла про це або фантазувала, от прийде мій чоловік, який мене врятує, він підвернувся просто тобі. Да? І він зміг скористатися тим твоїм станом, що ти така вся легка, да? Така вся класна, вся така зачарована, наповнена. Він прийшов просто в вдалий момент для нього. І не зовсім вдалий для тебе, тому що, знову ж таки, я повторюсь, він не є тим чоловіком, він не має тих якостей, якими ти його наділяєш. Причому ось прийшов з такими класними речами, да, там, ой, я хочу сім'ю, я хочу кохання, я хочу там дитину, все, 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 що завгодно. Але він казав тобі те, що тобі треба було почути, для того, щоб на ньому, власне, залипнути. Що відбувається насправді? Насправді, по Верховній Жриці ти не бачиш, що відбувається насправді. Ти не знаєш чого цього чоловіка, ти не знаєш, які його істинні бажання, ти не знаєш його справжніх планів, ти не знаєш, які в нього цінності, чим він живе, да, які в нього можуть бути мрії. Людину ти не знаєш взагалі по Верховній Жриці, там п'ятдесят відсотків того, що відбувається в його житті, ти поняття не маєш, що там відбувається. Ти хочеш думати, що воно так, але воно насправді ну, не зовсім так. Він або багато чого тобі не розказує, або реально багато чого від тебе приховує. Причому, я можу тобі сказати так, що твоє тіло з тобою говорить. Твоє тіло тобі підказує, воно не бреше. Да? Оці метелики в животі і так далі, це не від великого кохання. Да? Це якийсь, ну, невроз, не невроз, але це тіло дає тобі сигнали, це не твій чоловік. Тікай, тікай, закривай очі, вуха і тікай.
В чому твоя ілюзія? Тобі здається, що ти контролюєш цю ситуацію. Насправді ні. Людина вдало, класно маніпулює тобою. Ти думаєш, що ти ведеш ці стосунки, а по факту тебе ведуть у цих стосунках. І так як ти не розумієш, а чого так відбувається, а як так? Він вроді би так сказав, так сказав, так сказав. Тобою маніпулюють, а ти цього не бачиш. Для декого, для одиниць, це може програватися ще як людина знаходиться під магічним впливом. Дехто з вас може бути, да, там, ну, чоловік може приворожити, чоловіки також цим займаються. Приємно, неприємно це сказати, але ну, це факт. Але це для одиниць, це не для всіх. Причина твоєї прив'язаності – те, що він король кубків. По-перше, це чоловік, який дуже любить себе, чоловік, який міг показати себе, я такий ніжний, романтичний, мене потрібно захистити, мене потрібно витягнути з цього важкого емоційного стану, я пережив такі важкі стосунки, я з них ледве вийшов, там, і так далі, і так далі. Для декого може там а, говорити про те, що ми з дружиною знаходимося в стадії розлучення, і ти повірила, ну раз він в стадії розлучення, все класно, все прекрасно, треба ж його підтримати, хто ж його врятує, як не я. Ну подумай сама в абсурдність цієї ситуації. Тому що дуже часто чоловіки в стадії розлучення перебувають і чотири, і п'ять, і десять років. А жінки живуть в ілюзії, що ну він же ж, колись же ж він розлучиться, да? То дружина захворіла, то діти захворіли, то там якісь там почали малюнки якісь погані малювати, да? І все, треба бути з дружиною. Ну не вір в це все. Попробуй адекватно і чесно сама собі розказати, що насправді, кого потрібно рятувати. Особливо, якщо ти хочеш нам розказати його друзям, родичам, що а, там, він п'є, треба його спасати, да? Або він насправді не такий, його треба витягнути з цього емоційного стану. Бери в руки зеркало і дивися просто, кого потрібно рятувати. Там точно відображена та людина, кого потрібно рятувати з цих стосунків або з цієї ситуації. Чому ти не можеш його відпустити? Ну, тому що по сімці жезлів, тому що в першу чергу ти хочеш доказати свою правоту. Другий момент, в тебе немає такої от зосередженості на собі, на своєму внутрішньому світі. Твій внутрішній світ перейшов з часом, да? Перейшов на нього. Якби ти могла зосередитись на собі, почути, що ти сама собі хочеш сказати, чесно сама собі відповісти на свої питання, ти отримала б дуже багато відповідей. І, на жаль, для тебе вони не на користь його, вони більше на користь тебе. Але поки що ти все ще не навчилася вибирати себе.
Чого ти насправді хочеш від нього? Насправді ти хочеш башню, щоб ці стосунки були остаточно зруйновані. Дехто з вас все ж таки хоче їх попробувати, зруйновані стосунки, попробувати відбудувати. Можливо, ти знаходишся в якихось ілюзіях, що ой, там ми вже усвоїли якийсь свій урок, да, і ми можемо побудувати нові, нові стосунки, нові класні стосунки. І ти думаєш, що ну, він же ж також буде в цьому брати активну участь, він також буде зі мною це все робити. Ну, не факт. Подивись по його поступкам, подивись по його поступкам, подивись по тому, що він каже і робить. І подивись, він точно хоче відбудувати ці стосунки з тобою? Чи цього хочеш тільки ти? Чи можливо реалізувати це? От дивіться, якщо <clears throat> ти хочеш зруйнувати стосунки, чи можеш ти реалізувати? Ти не можеш їх зруйнувати, тому що ти не бачиш виходу. Тобі поки що ок сидіти, страждати, переживати, як там не склалося, як там щось не то. Точно так само, якщо ти хочеш відбудувати ті стосунки, то ну, старі методи навряд чи спрацюють, да? Тому що ти, можливо, <clears throat> стараєшся з ним проговорити ситуації, які тебе розчаровують, проговорити якісь моменти, що тобі не подобається в його поведінці. Чому ти не глянеш з іншого боку? Якщо ця людина така, ти його не зміниш. Ти можеш тільки прийняти як факт. Він такий. І нічого міняти він не буде. Раз він так поступав, він і надалі так поступатиме. Якщо ти йому десять тисяч разів озвучиш, як з тобою можна, як з тобою не можна, але людина тебе не чує, ну, ти точно впевнена, що з завтрашнього дня він буде по-другому себе вести, да? Ти кажеш, ти мені робиш боляче, а він на другий день поступає точно так само. Ти впевнена, що людина чує тебе або хоча б дорожить тобою, твоїми переживаннями і твоїми почуттями? Подумай про це. На чому важливо сфокусуватись зараз? Дивись, за вісімкою мечів тут важливо зосередитися на своїх емоціях і переживаннях. Ти страждаєш, ти неймовірно страждаєш. В тебе повністю накрито, ну, верніше, тебе повністю накрили твої емоції, і ти сидиш в цьому негативі. І ну, для тебе це настільки болюча ситуація, що ти не зможеш зараз прийняти якесь рішення. Да? Це такий хворобливий стан, навіть емоційно дійшла до такого, що ти, можливо, навіть нічого не хочеш, нічого не можеш. Ти можеш там лежати в ліжку і втикати в потолок. Да? Ти, ти нібито розумієш, що ну, треба якось діяти, треба якось ворушитись, треба щось робити, а ти не можеш. Ну, подумай про це, да? Подумай про себе і свої відчуття. Чи вартий він того, щоб доводити себе до таких тяжких станів? Причому за п'ятіркою пентаклей, ну ти вже в цьому болоті настільки давно.
Влипла, вгрузла, да, і ти з нього ніяк не вибираєшся. Ти все більше і більше поринаєш туди. Тобі важко. Чи варті ці стосунки того, щоб так тяжко їх проживати, щоб так тяжко в цьому всьому сидіти і варитися? Якщо ти станеш закритою від нього, перестанеш з ним спілкуватися, перестанеш йому писати, перестанеш відслідковувати, коли він останній раз був в мережі, да, перестанеш пред'являти йому якісь свої претензії, взагалі станеш для нього недоступною, і чоловік захоче тебе повернути, а ти все ще недоступна. Окей, тоді ти будеш бачити, наскільки ти йому цінна. Але якщо ти для нього станеш закритою, недоступною, і він абсолютно нічого не робить, ну як ти думаєш, дорожить він вашими стосунками чи ні? Порада. По королеві мечей карти рекомендують взагалі відсікати якісь неприємні, болючі ситуації і починати зосереджуватись на якихось своїх цілях і завданнях. Більше того, вона рішуча, вона категорична і вона не допускає тих моментів, які її можуть радити. Ранити, я прошу пробачення. Королева мечей точно знає, чого вона хоче, і вона не підпустить до себе людину, яка робить їй боляче. Ну, бо вона вже все, в неї вже холодне серце, да? Сніжна королева. Їй вже це все не потрібно. Тому зосередься на тому, що тебе ранить, зосередься на тому, що порушує твої фантазії, бажання, мрії, що порушує твою внутрішню гармонію, і перестань пускати це в своє життя, відсікай. Якщо тобі боляче думати про це питання, окей, не думай про нього, хоча б найближчий місяць-два. Да? Ще можна було б, я б вам порадила зробити а, техніку відсушка. Це коли ти двадцять один день мінімум не спілкуєшся з людиною, да? Коли ти, а, ну, можна медитувати, да, на розрив енергетичних зв'язків, максимально переключатися на якісь задачі, максимально переключатися на спілкування з іншими людьми, на, на щось таке, що не дає тобі думати про нього. Хоча б протримайся цей термін, і ти подивишся, в тебе як мінімум зменшиться значимість цього чоловіка в твоєму житті, а там вже будеш розбиратися, що робити з цим далі. Застереження. Не старайся прийти до перемоги любою ціною. Тому що не кожна перемога веде тебе до того, що ти думаєш, що о, це в мене успіх. Іноді успіх просто відійти з поля бою. Яким стане твоє життя, якщо ти зможеш відпустити його? Ну, по карті влюбленої, з одного боку, це може бути романтична якась зустріч, да? Це може бути щось таке, що може тобі давати якісь емоції, але все ж таки ця карта напряму говорить про те, що ти навчишся робити вибір. Так ти будеш вагатись.
Так ти будеш думати, чого я хочу, як я хочу, до чого я йду, хто зі мною має бути разом. Але все ж таки це той момент, коли ти вже даєш собі право вибирати, чого ти хочеш, чого ти не хочеш і куди ти йдеш. Зараз ти себе лишила цього права вибору. Ти поки що перебуваєш в таких стражданнях. Ти навіть не вибираєш, страждати мені чи не страждати, в тебе воно вже. Я страждаю по умолчанню. Да? Такий от момент. Тоді, коли ти зможеш його відпустити, ти зможеш навчитися вибирати, які люди можуть бути з тобою поруч. Власне так. Я щиро тобі бажаю а, максимально сконцентруватись на собі, на своїх внутрішніх бажаннях і на своїх внутрішніх переживаннях, знайти той спосіб, який зможе допомогти тобі вийти з цих страждань і перевести стосунки з цим чоловіком в інший формат, який буде більш комфортний для тебе. Щиро дякую, що приходите до мене на розклади. Буду вам вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Коментарі я всі читаю, стараюсь відповідати. До нових зустрічей. Пока-пока.